Пропонуємо вашій увазі причіп цистерну для перевезення води з функцією пожежогасіння. Що ми маємо? Маємо одноосний причіп з гальмами, вантажопідйомністю три з половиною тонни. Бочка на три тонни. Тобто, за допомогою цих всіх кранів ми можемо воду і шлангів, ми можемо воду набирати з водойми до шести метрів глибиною і потім, скажімо, гасити пожежу. Або для перевезення води. Маємо такий насос високого тиску пожежний виробництва Туреччини. Така у нас ходова колеса, виходить десять нуль сімдесят п'ять на п'ятнадцять і три з гальмами. Виробництва, ось виробництво Італії. Гальмівну систему пневмо до трактора. Підключається на бистросйомах. Так, тут у нас зверху ми маємо спеціальний бак влаштований всередину, якщо нам треба закачати воду, який постійно наповнений. Так, шланги, рукава для закачки. Ось ножка для того, щоб оператор зайшов, відкрив люк і подивився, там є вода, немає. Так, і при тому можна набрати через верх воду. Так, це, скажімо, така версія, що якщо у нас у трактора немає вала відбору потужності, тобто може щось друге відтягнути, наприклад, вантажівка може тягнути цей причеп. І, скажімо, ми поставили ззаді насос високого тиску, який дає стовп дев'яносто метрів в висоту. Кошін. Зроблено в Японії. Японський цей насос, ну це не обов'язково. Це як опція. Ззаді ми маємо ящик. Тут мінімальний зараз комплект, тобто у нас е, два стволи, рукава два по двадцять метрів, тобто сорок метрів, ми можемо підключитися. Ну, те замовив замовник. Укомплектувати можна як хоч. Все ж залежить від коштів і бажання. Цей причеп обладнаний світлотехнікою. Тут будуть номерні знаки, він для доріг загального користування. Цей причеп, він повністю з документами, ставиться на облік. Виробництво нашого заводу «Спецагротехніка». Це наш такий причепчик. Так, далі. Що ми маємо? Ми маємо його. Тут ще ось для освітлення ще в нас є така переноска пружинна. І написано, що це причеп його, хто виготовив, серійний номер, номер рами в нього є. Тобто він повністю з документами. Сертифіковані для Європи. Ось такий ми маємо причеп. Всім дякую за увагу.